Дівчат, показую вам масочку, яку зараз роблю. Оця фірма Оті, корейська. Вони є колаген. Зараз я вам покажу. Ось ще такі є. Колаген, цераміди. І ще, здається, гіалуронка з блакитною буквою. Коли акція, вони, здається, чи по 28, чи по 34, без акції десь 45-46. Ціна загалом нормальна на ці маски, і вони такі дуже прям дієві, мені подобаються. Тож, я вам теж рекомендую взяти одну, спробувати. Якщо вам сподобається, можна брати. Якщо ні, шукайте далі ту, яка вам підійде.
Ось вам ще докази. Всі темношкірі персонажі помирали зі швидкістю світла. Ось для вас коротка та смішна.
Погода в нас сьогодні вітряна, як і вчора. Думала поїхати з чоловіком машину помити, але там по прогнозам дощі, знову буде вся грязна. Вирішили поки зачекати. Іду в Аврору. Пам'ятаєте, я вам показувала ось такі плоскі контейнери. Зараз бачу, ось такі більш високі з'явились. Може, вони і були, я їх просто не помічала. І зараз на знижці 54 гривні. Ось такий наборчик для діток. Прикольний. Виделка і ложечка за 29 гривень. Рожеві і блакитні. Ще є в Аврорі ось такі прикольні. За 69, але вони більш якісніші. Бачите, такий дуже зручно з собою брати, в сумку кинув, щоб дитинка їла своїми приборами. Дівчата, ще покажу вам дощечки кухонні, які мені дуже подобаються. У мене вдома тільки такі. Я брала інші, але ці мені подобаються найбільше. Вони зараз 77 гривень, розмір 30 на 20 сантиметрів. Знижки чекати не буду, бо потім не ті кольори, які я хочу. Зараз взяла ось таку, покажу вам її вдома. Дівчат, що вам хотіла сказати? У нас в Аврорі з чашечок нічого нового не з'явилось, а я дивлюсь дівчинку з Вінниці, і вона показувала новинки в Аврорі. І там такі гарні чашки з горами, то я чекаю, поки вони з'являться, щоб вам показати. Подивіться, які стильні органайзери для зубочисток.
Я ще таких не бачила, і зараз ще знижка 39 гривень. Тут ось так виймається зверху, і ця штучка, вона як закриває ємність. Прикольні. Ось ще прикольні наліпочки для консервації по 15 гривень. Що це по знижці? Набір шпателів кулінарних. Це мені теж іноді потрібно, але дуже рідко, то брати не буду. 27 гривень. У мене зараз зламався цей пульверизатор. Візьму по знижці за 21. Ось так виглядають. Хотіла взяти собі такий ось обруч для того, щоб масочки робити і зранку вмиватися. Але він 88 гривень. Або почекаю знижку, або подивлюсь подібний на Тему. Мило пінка дитяче. Тут така як квіточка, здається. Якщо нажимаєш, там квіточка пінна на ручці залишається. Зараз на знижці 49. Кавун, полуничка і банан. Всі по 49. Банан теж 49, не знаю, чому тут 59 написано. Я пробила 49. Куштувала ось цей bubble tea з Аврори за 55 гривень. Мені цікаво. Він такий, як в кафешках роблять, чи гірший? В Аврорі цілий пакет. На знижці в АТБ. Ось таке печиво. Воно типу контик. Дівчата, напишіть мені, на що воно схоже. В АТБ на знижці ось це печиво з нашого дитинства за 134,50. Скажіть мені, будь ласка, ви теж в такій коробці нитки зберігаєте? Вчора я не помітила, а сьогодні бачу, що нарешті на Норвен знижка. Форель 275, а сьомга 213. Я взяла єдине, що була на витрині за 213. Дівчата, я скупилась в АТБ. Зараз вдома зроблю розпаковочку і, напевно, покажу, як я смажу молоду картопельку. Ой, як пташка летить. У нас знову дощ, знову. Ой, як гарно, як гарно, як гарно. Дівчат, що ще вам хотіла розповісти? У тата день народження в понеділок. Дуже хотілося поїхати до батьків, але все пішло не по плану. Вони там всі захворіли. Спочатку захворів брат, потім захворіли тато з мамою, тато дуже кашляє, у мами теж чую, що голос не дуже здоровий, тому Просто вирішили відправити татові подарунок новою поштою. Ось такі справи. В Макдональдсі нові паперові кришечки. Вже не пластикові.
Обирай мінімійку Керхер. 5 років гарантії від світового бренду з 90-річною історією.
І вид на Дніпро. Так, дівчата, покажу вам, що купила в АТБ. Розпаковку вже зробили години дві тому назад. Я просто все виклала, те, що купила, я вам зніму і у кінці скажу суму покупок. Так, водичка миргородська, мінеральна, вже ми випили її трошки. Квасолька на борщик, цибулька на борщик, молода капусточка на борщик і ось половинка такої грудки з кісточкою. Теж піде на борщик, і ще в мене в холодильнику є частинка свининки м'яска. Потім сьомга, я вам її знімала в АТБ, зараз на знижці. Мікс-салат, там рукола, радічо, здається. Зараз подивимось, що тут у складі. Мангольд, рукола, шпинат і червоний мангольд. Так, не пам'ятаю ціну. І морозиво, великий стакан «Своя лінія» і ласунка. Зараз на знижці, якийсь з них 17,30, напевно, ось цей, а білий 16,90. Взяла 4 морозивка. Загальна сума всієї покупочки 548 гривень. Дівчата, я вам ще обіцяла сьогодні рецепт картопельки молодої на сковорідці, але його не буде, бо чоловік трошки затримався на роботі. Ми поїхали додому, розпакували мої покупочки за АТБ, з Аврори і запакували посилку татові, подарунок відправили на новій пошті і незаплановано поїхали в Макдональдс. Я думала, ми вип'ємо там каву, та й все. Але вже був такий післяобідній час, тому в нас в Макдональдсі був такий обід, який переходить у вечерю. Тож сьогодні вже нічого готувати не буду.
Може, завтра. Такі справи. Ще зараз вам покажу дощечку, яку я купила в Аврорі. Так, зараз вам покажу, що от в мене є ось такі великі дві такого плану дощечки. І є ось такі дві, але ця вже спортилась, бачите, там як прорізана вона, не той вже в неї вигляд. Я її заберу, може, як для природи буде вона мені, бо наче стане нормально, ця сторона взагалі супер. Взяла ось таку середнього розміру, велика, середня буде і маленька. Маленька в мене ще одна є. Ось така поверхня, як матова, якщо ви бачите. Колись я дуже хотіла дощечки типу Різато. Вони дуже дорогі, але потім в Єві взяла таку маленьку, ось ту, яку я зараз збираюсь використовувати на природі. І вона мені дуже сподобалась. Я подумала, а чого мені купляти оці дорогущі Різато, якщо мені подобаються такі дощечки. І я свої старенькі дощечки поміняла на ці. Дуже ними задоволена. Така симпатична. Отак от краще видно, яке в неї матове покриття. І зараз вам покажу, як цей маленький пульверизатор пшикає. Старенький був вже трошки надламаний, оця штучка. Можна було, звісно, на старий купити просто розпилювач ось цей. Але я вирішила, що розпилювач коштує 17 гривень, а цей коштує 21, то я вже переплатила скільки там, 4 гривні і взяла новенький, симпатичний. Мені подобається, що тут бутилочка як чешуйка рибки. Так, ну що, дивимось, як він пшикає. Це мій аспарагус, треба, до речі, там листочки сухі забрати з нього. Видно вам чи не видно? Ну, напевно, на відео не дуже видно, але гарно. Так зручно, м'якенько. Та й таке, зараз приберу листочки сухі. Дівчата, на цьому буду завершувати відео, бо вже і так багато не знімала. Будь ласка, не забувайте поставити лайк, написати коментар, якщо є бажання. І якщо ви не підписані, будь ласка, підпишіться на мій канал. Дякую за увагу і, як завжди, зустрінемось з вами у новому відео.